Вітаю вас, мої маленькі слухачі! Сьогодні на занятті з народознавства ми з вами поговоримо про іграшку. Які ж були іграшки раніше? На сьогоднішній день у вас дуже-дуже багато всяких різних іграшок, цікавих, механічних, дерев'яних. Але постає питання, чим же гралися дітки раніше, до появи сучасних іграшок? Для цього ми з вами звернемо увагу на нашу картину. Ось перед вами зображення іграшок, які були раніше. Це іграшка із глини, іграшка з дерева, іграшка з соломи, іграшка із зовсім незвичайного матеріалу. Ви навіть не здогадуєтеся, з чого можна було робити іграшку. Я вам про все розкажу. Хочу зауважити, що всі ці іграшки робилися власноруч батьками або іншими людьми. Всі іграшки зроблені руками. Вони такі веселі, різноманітні і святкові. Але ці іграшки не завжди були втіхою для дітлахів. Колись у прадавні часи ми б знайшли їх не в дитячих руках, а на святішому місці в хаті, біля родового вогнища. Бо не іграшками вони були тоді, а обрядовими атрибутами, родовими богами, охоронцями, святими оберегами. Це вони несли добробут в родину, а люди дякували їм, приносили їжу, дарували прикраси, просили їхньої поради та допомоги. Минув час. На зміну старій вірі прийшло християнство.